Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Ролі. Запрошую вас сьогодні до молодої частини стародавнього міста Гастінгса, яка називається Сент Леонардс. Він був весь спроєктований на початку дев'ятнадцятого століття британським архітектором Джеймсом Бертоном. На той час він уже був відомим архітектором трьох тисяч будинків та палаців в Лондоні. Він був також дизайнером відомих лондонських парків Хайд Парк та Рідженсі Парк. Місто Сент-Леонардс було побудовано за наказом короля Георга четвертого в той час, як будувався Брайтон. Саме тоді, коли в Європі проходило багато війн і аристократія Британії не мала змоги відправитися за кордон до Італії чи Греції, які вважаються до наших часів колискою європейської цивілізації. А також на початку дев'ятнадцятого століття лікарі стали рекламувати корисність морського повітря та сонця. двісті років тому на місці, де зараз побудовані ось ці будинки, було поле, покрите бур'янами. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році архітектор Джеймс Бертон з дозволу короля Георга четвертого оселився в цьому місті і почалася забудівля Сент-Леонардса. Його назва пішла від маленького селища, яке було неподалік. Ми бачимо високі чотирьохповерхові будинки, які зараз у своїй більшості конвертовані в квартири. Коли я побачила це місто двадцять два роки тому назад, то ці всі будівлі були в жахливому стані. І тут жили тільки дуже бідні люди або дуже хоробрі, богемні люди. Як і моя приятелька на той час, художниця із Лондону. Вона дуже пишалася минулим цього міста та його історією і вірила в його майбутнє. І саме вона ознайомила мене з цим містом та розповіла про його славетну історію, бо в ньому жили або зупинялися дуже багато поважних людей. На одному з поверхів цього готелю, який ми бачимо, жив останній король Франції Луї Філіп, який зрікся престолу. А сам готель названий в честь королеви Вікторії, яка зупинялася в Сент-Леонардсі двічі, коли була принцесою. А зараз ми прямуємо до парку, який знаходиться за готелем. Це був приватний парк, і до нього мали ключі тільки ті, хто проживав в будинках, які знаходяться поряд з парком. Ви бачите їх справа. Всі вони були побудовані в тисяча вісімсот тридцять другому році та спроєктовані, як і весь парк та місто Сент-Ленардс, архітектором Джеймсом Бертоном. Цей парк невеликого розміру, але дуже живописний, навіть зараз, взимку, у лютому місяці. шістдесят років тому він був викуплений місцевою владою та відкритий для всіх відвідувачів. Але й до наших часів в Сент-Леонардсі є парки та сади, які належать деяким будинкам, і у них є ключі до них та право на відвідування. А зараз перед нами відкривається панорама будинку, який називається The Clock House, башта з годинником, по якому довгий час орієнтувалися мешканці міста в дев'ятнадцятому столітті. Годинник працює до наших часів, а будинок Clock House до наших часів залишається приватним. До Сент-Леонардса завітала весна. Вона приходить сюди ще в кінці січня, коли починають цвісти квіти. Перші, як правило, камелія, нарциси та крокуси. А як вам подобаються ось ці червоні камелії та квітучі дерева?
А зараз у нас ще є змога глянути на будинок з годинником та прямуємо до пам'ятнику Джеймса Бертона, який створив ось цю красу навкруги. Пам'ятник був споруджений його родиною та знаходиться в саду поряд з будинком Джеймса Бертона. Він і до наших часів належить родичам архітектора, а могила Джеймса Бертона знаходиться неподалік звідси. А на сонячних галявинах уже зацвіли крокуси. Їх можна побачити по всьому місту. А тепер ми прямуємо з вами до будинку, який в минулому був головним входом в місто Сент-Леонардс. Ось він перед нами, а будинок називається Toll Gate, в перекладі шлагбаум. І саме тут потрібно було платити місцеву казну при в'їзді в місто. В будинку справа жив відомий англійський письменник Райдер Хаггард. А тепер ми проходимо з вами до мітки, яка вказує, де закінчується Сент-Леонардс і де починається Гастінгс. А тепер ми пройдемося до будинку справа, на якому є меморіальна дошка, яка стверджує, що тут жив Алан Тюрінг, який був основником комп'ютерної науки та відомим криптологом під час Другої світової війни. Саме він розшифрував багато німецьких кодів і таким чином врятував життя мільйонам людей. В цьому будинку пройшло його дитинство, а зараз будинок конвертований в квартири. А тепер ми з вами знову залишаємо Гастінгс та повертаємося до Сент-Леонардса, бо є ще дуже багато показати вам та розповісти. В шістдесяті роки двадцятого століття місто прийшло в занепад і було самим дешевим місцем для купівлі нерухомості в графстві Іст Сассекс. Більшість місцевих людей не мали спроможності купити тут житло. Та будинок Клокхаус продавався декілька років назад за два з половиною мільйона фунтів. Ми все гадали, хто ж тут живе.
Та хто купує нерухомість, яка знаходиться півтори години від центру Лондону, якщо добиратися потягом? І на наше питання відповів легендарний український мешканець. Який був сюрприз для нас познайомитися ось тут на вулиці з українським героєм. Його звати Сергій Іванчук, він оперний співак із Полтави, і саме про нього писала Радіо Свобода. Бо саме він на своєму автомобілі евакував понад сто мешканців із Харкова і Ахтирки. Його машина отримала тридцять куль, а Сергій отримав п'ять із них. Він чудом залишився живий. І зараз тимчасово він живе в сім'ї англійських оперних співаків на вулиці, де ми його зустріли, та працює в одному з лондонських театрів, куди він і поспішав. А ми з вами продовжуємо прогулянку по цьому чудовому місті Сент-Леонардс. Я тільки сьогодні розмовляла зі своєю британською приятелькою, і вона дуже жалкує, що не купила будинок у цій частині міста. І згадує, що у дві тисячі тринадцятому році, коли вона з чоловіком купувала житло в Гастінгсі, то Сент-Леонардс здавався містом, непригодним для життя. З її слів, тут жили тільки алкоголіки та наркомани, і в багатьох будинках вікна та двері були забиті фанерою, а стіни були покриті графіті. Саме таким пам'ятаю я це місто сама. Я тоді співчувала всім, хто тут проживав. Незважаючи на таку чудову архітектуру, здавалося, що нічого не фарбувалося тут років сто. Але у дві тисячі двадцятому році сталося диво. Воно прийшло з епідемією ковіда, бо на протязі двох років епідемії практично було неможливо поїхати за кордон з Великобританії. І британці були вимушені шукати відпочинок у себе на англійському узбережжі. І багато з них закохалися в нього та масово почали купувати тут житло. Серед цих людей багато молоді, в яких робота дозволяє їм працювати з дому. І ось чому буквально за декілька років Сент-Леонардс так змінився. Тепер і пенсіонерам не страшно купувати Житло у бувшому кримінальному районі. А мрія майже кожного британця провести свої пенсійні роки на узбережжі. Сент-Леонардс на шостому місці із десяти самих популярних міст для пенсіонерів у Великобританії. А зараз ми попадаємо в район Сент-Леонардсе, який був побудований тільки декілька років тому назад. Справа реставровані старинні будівлі, які були коледжем, а зліва зовсім нові, але в такому стилі. А вам які більше подобаються? Британцям більше подобаються старовинні будинки, а не нові. Вони, звісно, уступають новим будівлям по комфорту, але не по красі. Тому і вони кажуть, що можна постраждати заради мистецтва, але дешевше жити в нових будинках, а не в старовинних. Але, на жаль, вибирати, де жити, не мають змогу половина мешканців цього міста. І тому сорок сім відсотків все своє життя орендує квартири чи будинки і живе на соціальній допомозі. І це житло дуже відрізняється від будинків, в яких живуть володарі. Багато будинків для оренди в жалюгідному стані, бо розраховані на бідних орендаторів. А тепер мені хочеться вас провести до моря по одним із таких крутих сходів, а їх тут багато. Подивіться, яка чудова панорама відкривається звідси на море. Чи не так? Але перед тим, як ми спустимося аж до моря, мені хотілося вам показати ось ці затишні будиночки. Це тераса будинків, яка має дві спільні стіни з сусідами. На другому поверсі завжди знаходяться спальні. А вам би хотілося жити в такому будинку? Тут одинарні вікна, які так чудово виглядять, але мало захищають будинок від холоду та шуму, зато мають чудовий краєвид моря. А тепер я вам покажу будинок, який був перший побудований в місті Сент-Леонардс. Ось він. І саме в ньому двічі зупинялася королева Вікторія, коли була принцесою. Ми переходимо через закриті крамниці, які нагадують про бідне минуле. Та маємо план завітати ось до цього готелю. Саме в ньому проживав з сім'єю останній французький король Луї Філіп. Також тут зупинялася імператриця Прусії, яка була донькою королеви Вікторії.
Та й до наших часів, незважаючи на скромність готелю, його відвідують знаменитості. І хто, як не дружина британського короля Чарльза третього, може гарно рекламувати готель. Сюди також можна зайти всім бажаючим випити кави чи фужер вина або пообідати. Тваринам також дозволено приєднуватися.
Well, I said I think when I did a year, I did a year with nothing, and then I totally convinced I wouldn't go.
А зараз знову ми вийшли з вами до моря. Під час Другої світової війни місто постраждало від німецького бомбардування. До початку війни тут була церква Джеймса Бертона, але її розбомбили. За церквою у вигляді піраміди знаходиться могила архітектора Джеймса Бертона. На набережній та і в декілька інших місцях ви побачите нові будівлі. Вони були споруджені на місцях, куди попали німецькі бомби. До кінця дев'ятнадцятого століття існувала межа між дорогим Сент-Леонардсом та збіднівшим Гастінгсом. Вона була саме на цьому місці, де стоїть камінь. Межа була у вигляді арки, і ось так вона виглядала тоді. У місті Сент-Леонардс проживала також вдова англійського короля Вільгельма четвертого, королева Аделайд. І жила вона ось в цьому будинку, де проводиться зараз реконструкція. А ось у цьому сквері височіє пам'ятник королеві Вікторії. До тисяча вісімсот тридцять четвертого року Гастінгс та Сент-Леонардс розділяла скала. З Гастінгсу до Сент-Леонардса добиралися тільки човном. Зліва ми бачимо театр, який називається White Rock, що в перекладі Біла скала, яка була тут до цього. В цьому театрі щороку проводиться міжнародний конкурс фортепіанної музики. Дякую всім, хто дивився моє відео. Сподіваюсь, що всім було цікаво. До побачення!